Якщо ти будеш слухати зовнішній світ, то ти вже програв. Мимоволі згадую одну класну притчу, можливо, нам сподобається. Живуть собі жаби в болоті, квакають, все класно, комарики над ними літають. Одна жаба каже: та йдемо до гори, що ми в тому болоті будемо все квакати? Інші жаби кажуть: та нащо, так файно. Ні, ну йдемо до гори, подивимося на той світ, інша панорама буде. Ну як можна бути такими обмеженими і замкненими? Вирушили всі ці жаби з болота, йдуть до гори, стоять люди обабіч тої гори та й нарікають на тих жаб, які ті жаби дурні, по що то було робити, та так в болоті було класно. Зійшла частина жаб з дистанції, лишилася дрібка жаб, ідуть далі, інші знов нарікають, які ті жаби дурні, вони нічого не досягнуть, нічого з того не буде. Врешті-решт, найвищого піку сягає одна жаба. Підбігають до неї журналісти і питають, як вам це вдалося? Як ваші рецептори? Вас же ж тут так всі критикували, так ганили, як вам вдалося сягнути цієї вершини? Вона лапками до вушка, так я глуха.